Так, доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету і шановні запрошені. Назріла необхідність провести терміново засідання виконавчого комітету. Із двадцяти трьох членів виконавчого комітету присутні вісімнадцять, так? Кворум є, є пропозиція розпочати. Не буде інших пропозицій? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Так. Перед початком роботи я хочу нагадати, йде війна, тисяча сто восьма доба війни, гинуть наші захисники, захисниці, мирні люди. Я попрошу вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання. Дякую. На порядок денний виноситься чотири питання. На руках є? Є. Хто за те, щоб порядок денний взяти за основу, прошу визначитись, проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Зміни доповнення будуть які? Немає змін доповнення. Хто за те, щоб в цілому прийняти як порядок денний засідання нашого виконавчого комітету, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент до півгодини. Так, я думаю, вмістимося. тридцять хвилин поряд, регламент. Немає інших пропозицій? Хто за даний регламент, прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Ну і переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про проведення двомісячника чистоти та благоустрою населених пунктів Зіньківської міської ради. Полюлях Олександр Васильович, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Е, Наступила весна, і наша громада потребує е, того, щоб вулиці міста е, та всіх населених пунктів були приведені е, в охайний чистий вигляд. Е, З метою поліпшення навколишнього природнього середовища, благоустрою, санітарної чистоти та озеленення на території Зіньківської міської територіальної громади, приведення її в належний санітарний стан, відповідно до е, підпункту сім пункту А статті тридцять Закону України про місцеве самовряду- самоврядування, Пропонується провести з дванадцятого березня по дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року двомісячник чистоти та благоустрою населених пунктів Зіньківської міської ради. Е, За також пропонується затвердити заходи з проведення двомісячника чистоти е, е, та благоустрою. Згідно, пропонується додаток. Згідно цього додатку, який налічує в собі тринадцять заходів, я їх перелічу. Значить, пропонуємо провед... перш, одним із перших заходів іде проведення впорядкування робіт та на, на кладовищах громади, вивезення сміття, вирубки чагарників, ліквідація аварійних дерев, ремонт та побілка огорож, завезення піску, ліквідація несанкціонованих звалищ побутового сміття на території міської ради, розчистка прибережної смуги річки Ташань від сміття, здійснення благоустрою території, прилеглих до очисних споруд, артезіанських свердловин, виробничої бази та каналізаційних насосних станцій, очищення від сміття території, прилеглих до усіх Г Р П та К Т П, прибирання прилеглих територій, ремонт та фарбування огорож і фасадів будівель, посадку дерев і парків у скверах на вулицях міста та сіл територіальної громади, ремонт, фарбування, впорядкування пам'ятників, братських могил, місць поховань воїнів, меморіального комплексу в місті Зіньків та селах міської ради, впорядкування території парку Вічної слави, проведення е, очистки від порослі березового гаю по вулиці Воздвиженській, облаштування та впорядкування парків і місць відпочинку, провести впорядкування парку імені Дмитра Зерова, проведення й обстеження технічного стану, ремонт та фарбування елементів дитячих та спортивних майданчиків на території громади за наявної потреби, впорядкування квітників на території міста та сіл громади. І е, останнє забезпечення участі працівників у проведенні Дня довкілля. Е, також після цих заходів ми пропонуємо створити штаб з питань організації проведення двомісячника благоустрою і склад е, даної комісії. І ще перед цим хочу сказати, що пропонуємо начальнику штабу не рідше одного разу на тиждень проводити засідання, засідання штабу з метою координації робіт по двомісячнику благоустрою.
До цього складу ми пропонуємо е, склад ш- е, штаб з питань організації проведення двомісячника благоустрою. Керівником штабу пропонуємо Прокопенка Олександра Борисовича, секретаря міської ради. Члени штабу: Авраменко Інна Леонідівна, перший заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, Басенюка Василя Миколайовича, голову постійної комісії з аграрної політики, земельних відносин, природокористування та планування території, Сень Олександр Іванович, голова постійної комісії з питань промислової політики, житлово-комунального господарства, будівництва, архітектури, енергозбереження, транспорту та благоустрою, Полюляха Олександра Васильовича, начальника відділу житлово-комунального господарства Зіньківської міської ради, Кратенка Володимира Анатолійовича, виконуючого обов'язки директора комунального підприємства «Зіньків Благоустрій». Е, Також пропонуємо е, всіх старост, всіх старостинських округів і також за згодою, за згодою керівників е, значить, е, організацій, які також знаходяться на, на, е, на території наших громад. Е, Це Масюк Валерій Іванович, начальник е, Зіньківської дільниці Миргородської об'єднаної філії Полтава Обленерго, Сен Сергій Іванович, начальник Зіньківської дільниці експлуатації газового господарства, Ковальов Максим, директор регіонального центру професійно-технічної освіти в місті Зіньків, та Прохорова Анатолія Вікторовича, директора дільниці Зіньківський комунгосп К П ПОР Полтава Водоканал. Ех, Значить, е, оголосити пропонуємо з першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року по двадцять четверте нуль четверте двадцять п'ятого року весняну толоку двадцять п'ять. Визначити п'ятницю санітарним днем для всіх підприємств, установ, організацій міської ради незалежно від е, відомчого підпорядкування. Також керівникам підприємств, установ, організацій незалежно від форми власності, фізичним особам-підприємцям та громадянам вжити заходів з приведення в належний стан закріплених територій. Е, Відділу інформаційного забезпечення виконавчого комітету Зіньківської міської ради забезпечити постійне висвітлення ходу двомісячника на офіційному сайті і в засобах масової інформації. Е, е, Організацію виконання даного рішення покласти на відділ житлово-комунального господарства виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Полюлях Олександр Васильович. І контроль за виконанням даного рішення пропонуємо покласти на секретаря міської ради Прокопенка Олександра Борисовича. По доповіді все. Якщо є питання.
Якщо є питання, будь ласка.
У заходах немає громадян, а дивлюсь, у рішенні є, да, щоб громадянам також. При-, приватних є, є.
Чого є?
Ні, у заходах немає.
Значить, там у заходах е, є відповідальні виконавці, там е, розписано, значить, кому ті чи інші заходи пропонуються виконати.
Громадяни. А, населення, так. Да.
Населення.
А, вибачаюсь, да, є населення.
Да. Є, є.
Ну, я хочу загострити увагу, щоб і населення теж не, не дрімало, а займалися чистотою і благоустроєм прилеглих територій до своїх.
За, за, займаються, не встигаємо вивозити.
Да. Займаються, да?
Да, да, да.
Дуже хорошо, добре.
Да, активізувалися кожен, якщо ми раніше вивозили сміття біля стих, стихійних оцих е, звалищ, біля мусорних баків, якщо ми вивозили раніше раз у тиждень, тоді стали два рази в тиждень, зараз працюємо кожен божий день.
А неправильно було б визначити день якийсь? Чи вони
Е,
Не получится.
Правильно.
Не вийде?
Ну, практикували, практика показує, що люди у нас дуже працьовиті, вони е, обрізку дерев роблять як восени, так і, і притом, да, навіть і вночі.
Вночі. Вони, вона вночі.
Добре. Ну, якщо немає питань, пропонується рішення провести дванадцятого, з дванадцятого березня по дванадцяте травня цього року двомісячник чистоти та благоустрою населених пунктів Зіньківської міської ради, тобто двомісячник, і затвердити заходи, які на-, зачитав Олександр Васильович. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається. Дякую, Олександр Васильович.
Дякую.
Прийнято. Наступне питання про створення робочої групи з реалізації проєктів в рамках меморандуму про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Зіньківської міської ради Полтавської області, укладеного між товариством з обмеженою відповідальністю «Нафтогазексплуатація» та Зіньківською міською радою. Юрій Олексійович Жувага, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. В рамках меморандуму про співпрацю в сфері соціоекономрозвитку, укладеного між міською радою і товариством, який у нас там перший?
«Нафтогазексплуатація».
Е, «Нафтогазексплуатація», нам необхідно створити робочу групу. Е, Пропонується склад робочої групи такий: Прокопенко Олександр Борисович, голова робочої групи, я, Джувага Юрій, секретар робочої групи, два представника <clears throat> ДТЕК «Нафтогаз» Береза Юрій і Олексопольський Мас- Максим, також Авраменко Інна Леонідівна і е, Чекала Світлана Володимирівна, так як цей проект буде реалізовуватися на об'єкті освіти. Затвердити положення про порядок робочої групи і покласти відповідний контроль за виконанням цього рішення.
Чи будуть запитання?
Перезвоню.
А де вони будуть працювати?
Скаже, що
Яку школу? Школа, так? Да?
Дитячий садок номер два, система опалення.
Номер два. Система опалення, зрозуміло. Ну, якщо немає питань, пропонується рішення створити та затвердити склад робочої групи, яку назвав Юрій Олексійович. Нада, друге, надати право голові робочої групи у разі потреби залучати інших фахівців, спеціалістів, посадових осіб місцевого самоврядування до роботи робочої групи.
Які речі? Які речі?
І третє, затвердити положення про порядок робочої групи. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Давай. Перезвоню.
Наступне питання про створення робочої групи з реалізації проєктів в рамках меморандуму про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Зіньківської міської ради Полтавської області, укладено між товариством з обмеженою відповідальністю «Нафтогаз Регіон» та Зіньківською міською радою. Будь ласка.
Поки щось не скаже.
Аналогічне питання. Е, ТОВ «Нафтогаз Регіон», це компанія групи ДТЕК, е, аналогічний е, склад робочої групи на тому ж об'єкті будуть проводитися роботи.
А ви тоді
Тільки частина буде коштів йти від «Нафтогазексплуатації», а частина від ТОВ «Нафтогаз Регіон».
понеділок, я староста буде приїжджати до вас сюди в кабінет. Ви так підготуйтеся, що
Прошу підтримати.
Робочі групи аналогічні, так?
ви принесіть А ми,
Повністю аналогічно.
Аналогічні.
ну да, да.
Чи будуть запитання?
А ми ж тоді сесію проведемо Олександра.
Немає, да? Пропонується рішення створити та затвердити склад робочої групи.
Тоді ми доведемо, щоб не держати протягом дня.
Друге, надати право голові робочої групи у разі потреби залучати інших фахівців, спеціалістів, посадових осіб місцевого самоврядування до роботи робочої групи і затвердити положення про порядок робочої групи.
Так ми домовилися. План ну, з понеділка.
Хто за дане рі- за дане рішення, прошу проголосувати.
Ми тоді сесію відбудемо.
Хто за, хто проти, хто е, утримався, приймається.
Потихеньку просто перенесіть швидко щось речі, які там стоїть, чи щось покажуть.
Дякую, Юрій Олексійович. Так, четверте різне.
Старости зв'яжіться, що йому там треба оставити, не оставити.
Що в різному в кого буде із членів виконавчого комітету? Немає?
Стіни.
На цьому не буде ні в кого нічого більше. На цьому засідання виконавчого комітету я оголошую закритим. Дякую за те, що ви прийшли. До нових зустрічей. До побачення.
Да.